Усіх вітаю на нашому каналі. Значить, хочемо показати вам наші новинки. Це стосується даних столів. Значить, перша моделька у нас такого плану, це у нас стаціонарний, основна полка робоча і додаткова полочка. Також може використовуватись один прес або два преса можете використовувати на даному столі. Дуже удобно, якщо працювати. Також дана полка може використовуватись для маслостанції або розхідні матеріали, які вам зручно, щоб були у вас збоку при роботі. Даний стіл у нас розміри 1,10 м на 70 м. Це в нас моделька стаціонарна. Дана моделька також все те ж саме, тільки те, що він використовується на платформі на колесиках. Також дуже зручно. Металева надійна конструкція. Дуже зручно, якщо вам потрібно десь його перемістити, самостійно це можете зробити. Так що такого плану столи. Тут також варіант, якщо стоїть один прес, одна маслостанція, може бути два преса, одна маслостанція внизу, і ви собі працюєте. Так що, кому цікаво, може бути також варіанти з натурального дерева, це в нас ясень, дуб під замовлення, кому цікаво. Так що можете обирати, тому що при роботі на пресах дуже важливо, щоб столи були надійні і зручно працювати, тому що по-різному клієнти працюють, там і на полу стоять преса, і так. Так що, якщо потрібно, зразу можемо комплектувати такого плану або такого плану столи, які ефективно показують при роботі на нашому обладнанні. Не забувайте лайк, підписка, далі буде.